Військо виграє битви, а війну виграють тили.
Включення з передової.
Чим надійніший та ефективний в нас тил, тим
Олександр – боєць двадцять восьмої бригади. Він доєднується до нашого ефіру в програмі «За межами». З волонтеркою Вікторією Сандюк в студії ми говоримо про переламні моменти війни, а головне, як ситуацію на фронті змінюють донати українців.
Тоді на той час я так собі подумала, два дрони, думаю, запитала у так, так, що переносити, і вона легша.
Наші донати наближають перемогу. І як мені сказав один військовий, якщо б не ваша допомога, то ми б не були живими. Це фраза, напевно, буде крилата, тому що ми розуміємо, що ми це робимо для того, щоб наші хлопці залишилися живими, повернулися до своїх сімей, здоровими, наскільки можливо, головне живими, і далі продовжували вже мирне життя, яке у нас буде обов'язково. Те, що ми купуємо хлопцям, це можна сказати, як, знаєте, як, я навіть не знаю, як мишка для ноутбука, вона постійно розхідний матеріал, як, як клавіатура. Їх постійно треба змінювати, оновлювати, поповнювати, тому що на війні це ж така справа, ніхто ні від чого не застрахований. А ми маємо працювати, ми маємо збирати ці кошти, ми маємо купувати, переправляти хлопцям, щоб вони могли спокійно, не думаючи про те, що у них чогось немає, виконувати свою справу.
Наразі потреба війська – ефективні засоби радіоелектронної боротьби. РЕБи потрібні для того, щоб боротися з ворожими крилами. Збір на станцію українського виробництва для свого підрозділу розпочав южненець Дмитро Комаров.
Так, це може бути Б П Л А і, і все, що е, каби навіть, які е, дійсно це такий, може, перший в світі армія забезпечення, боєпідрозділи забезпечені е, різні роти.
Він виходить з нами на зв'язок просто з бліндажу. Розповідає, чому обирають РЕБ українського виробництва.
Там. По-перше, це набагато дешевше, бо я не знаю, як це працює, воно ефективніше, має бути сучасніше, бо це вже досвід, мабуть, перенесений з фронту. І роблять саме те, що треба наші винахідники. Вони коротша комунікація у них з тими, хто працює з цими засобами, і вони намагаються зробити саме те, що має бути в кожному підрозділі, на кожному ланцюгу, на кожному, е, можна сказати, ну, ланці від окопу до напряму. Тому е, це важливо, що це дешево, це наш В П К, який, е, підтримуючи ми його, можна сказати, допомагаємо його розвинутись е, і в майбутньому не залежати від наших партнерів, бо вони теж, як виявилося, не дуже були готові до цієї війни.
Думку Дмитра підтримує і
Ефірі одразу говорю.
радіо.
Олександр. Він вважає, що на сьогодні українські засоби
От тут Вікторія.
От, но я наголошую, що війна – це завжди технічний та науковий прогрес.
технологічно випереджають закордонні зразки.
І там, де йде війна, там це все швидше розробляється, обдумується, бо ці потреби, вони потрібні ще вчора. Тому це відправляються якісь бюрократичні Частини роботи в минуле і робиться все трохи швидше. Тому я думаю, що ми все-таки, якщо, якщо взяти загалом, за той період, поки йде війна, е, то ми, я думаю, що якби, доганяємо або і переганяємо весь світ.
Чекають допомоги.
Донати дають можливість уникнути бюрократичних процедур, а це значить, що наші воїни швидше отримують засоби захисту.
А коли ти це розумієш, коли ти розумієш свою відповідальність, саме головне для нас – це довіра людей.
РЕБ для тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Ціль сімсот тисяч гривень. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять двадцять два дев'ятнадцять сорок дев'ять сімнадцять. Повний випуск програми «За межами» дивіться на наших каналах.
Все, все вже добре. Ні, не добре. Не добре, ми не перемогли.